Так, так, я знаю, багато хто вважає, що це просто розхайплена клініка. Але що я можу сказати? Відвідавши сьогодні день відкритих дверей, я дійсно зрозуміла, за що люди платять тут такі гроші. По-перше, це обладнання, реанімації, пологові зали, палати, усе нове та дуже сучасне. По-друге, це лікарі. Поспілкувавшись з деякими з них, у мене відпали будь-які сумніви і хвилювання щодо моїх пологів. Їх рівень та кваліфікація дійсно на найвищому рівні. Ну і по-третє, це, звісно, сервіс. Гарне відношення, система усе включено, смачне та збалансоване харчування, палати, як в номерах в готелях. Це все про лелеку. І як і обіцяла, розказую, що по цінам. Усього є чотири пакети, і відрізняються вони один від одного додатковими послугами. Для себе ми обрали пакет «Комфорт». Зупинилися саме на ньому, так як тут включені ургентний кесаревий розтин та цілодобове перебування чоловіка у палаті без доплати. Ось ми вже все підписали, сплатили, тож у наступний раз, сподіваюсь, ми вже вийдемо звідси у новому складі.